Форсунки Valtek тип 30, 3 циліндри, 2 Ома зі штуцерами в колектор, амортизаторами без жиклерів. Форсунки Valtek встановлюють на системах четвертого покоління на інжекторних 3- або 6-циліндрових автомобілях. Виробник Valtek Італія. Корпус рампи форсунок металевий. Котушки мають опір 2 Ома. Опір форсунки впливає на швидкість відкриття і закриття форсунки. Чим менший опір, тим швидша робота форсунки. Форсунки ремонтно придатні. Вхід газа в рампу форсунок під рукав діаметр 12 мм, вихід через жиклери під рукав діаметр 5 або 6 мм. Жиклери не входять в комплект, це додаткова позиція в інтернет-магазині. В комплекті штуцера в колектор 3 штуки, амортизатори. На форсунках є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.